Закриваємось і їдемо. Коротше, з машина з мене вирішила біса погонити. Ось так доїхав товар. Все ціле, все стоїть. Там товар, до речі, ось так виглядає. Німці будуть в шоці. Весь полягав. Воно з там тої сторони буде ліпше видно. Важко працювати. Отак це все виглядає. <laughs> Зараз всі будуть в шоці. Погнали на вигрузку. Коли доставщиків загрузили і вони всі вилітають з вулика. Правда, вже багато виїхало. А цей білий, певно, зальотний. І це ще не всі. Там ще пів... пів... Боже, як це... Не магазин... А, пів складу їх є. Коли вони всі вийдуть, тоді я поїду на розвантаження. І так, стояв я там, зараз я тут на складі, чекаю, поки вийде ось цей останній бусик. Бо я, якщо він відкрию, то він звідси більше не вийде. А чекати він не може. Ось так доїхав товар. І так, ми розвантажились, вже виїхали з халі, отримали від нашої Маші загрузку. Їдемо грузитися в код нуль два шістсот дев'яносто чотири, а вигрузка у нас у коді двадцять сім сімсот одинадцять. Фу, блін, то було вигружати щось з чимось. Німці в шокі. Не міг показати, бо не можна було знімати. На жаль. Добре, ми погнали. Чесно сказати, люблю таку дорогу в лісі. О, особливо прямі, такі по краях тільки дерева, ці, як не сосни. О, і, і небагато трафіку. Це взагалі круто.
І таке. Коротше, доїжджаємо ми до завантаження, швиденько грузимось. І летимо. Ні, не летимо і їдемо на розвантаження. Сьогодні погода просто чудо. А у вас як погода? Єсус. Там так велосипед виставав з брами. Думав, зачеплю. Щоб велосипеда з собою потягнув. І так. Ну, я радий, тридцять. Треба їхати. Я надіюсь, там знову ж не ще один тупік. Нам треба прямо. У мене таке відчуття, що я тут колись був. Не знаю чому, але якесь таке відчуття, що я вже тут колись стояв. Прямо ось тут. Ой. Треба на розворот. Ми, нам не туди. <laughs> Ой, курча мать. Що за бред? М. Я сто відсотків тут стояв. І нам треба туди. Так. Україна бусик. А Н.
Я тут був двісті відсотків. Зараз направо і в тіньочку буду стояти. А офіс по лівій стороні. Так. Тарарарара. Ось офіс. Ой, а тут бусики є. Я тоді був сам. І так, загрузили нам три палети. Ой, боже, боже. Загрузили нам три палети. Ой, блін. Розвантаження вінда. Оця палета довга, як світ. Нічого, зараз будемо робити фотографії. Я буду її питатись, як це вигружати. І скільки тут палет. Добре. Чекаємо підтвердження від експедиції. Закриваємось і їдемо.
І все, закрились, але підтвердження ще нема, то чекаємо. Почапали в офіс по документи. Фініш ладен. Окей. Danke. Tschüss. І так, документи взяли. Вага збігається, вісімсот кілограм. І так, я був трішки зайнятий. Ми вже виїхали з фірми, їдемо до пошти Deutsche Post. Маємо півтори години, скидаємо лист з сьогоднішньої ранкової доставочки. І їдемо далі. На розвантаження. А там ще зустрінемось. Можливо, щось цікаве буде. Майже доїхали до, до Кауфланду. Вроді Кауфланд. І будемо шукати там Deutsche Post. Скидаємо один листочок, конверт. І їдемо далі. Лейпціг. Лейпціг. Оп-оп-оп. Так, і пішли. Мій перекид є. Слухайте, таке питання. Якщо тут є БМВісти, яка з цих двох Б М В прикольніша? До речі, в німцях люблю тільки два магазини. Ну, подобаються. LIDL і Kaufland. Більше інші, не знаю, якісь вони такі не дуже, як на мене. Hello. Uh, Poland. Uh, siebenundzwanzig. Магденбург. Ой, будемо виїжджати зараз на двоєчку, але почалась пробка. Кажуть, що багато її не буде, але вона є. Погода зіпсувалася, їхати нам ще небагато. Їхати ще зовсім чуть-чуть.
Нам залишилося три години. Так що погнали. Отримаємо актуальну інформацію. <laughs> На вулиці хераче дощ, а в нас не працюють щітки, двірники, чи як правильно. Коротше, надіюся, що згорів е, запобіжник. Дуже надіюся. Бо кінець. Не реагує взагалі. Взагалі не працює. Добре, хоч трошки дощ перестав, тільки омивачка працює. Добре, за пару кіло... за кілометр паркінг, зараз будемо дивитись, де воно знаходиться і як його зробити.
A few moments later.
Знімаємо цю кришку і шукаємо. Ой. Де тут двірники? Напевне, це п'ятнадцять А. Коротше, предохранителі цілі. Дві щітки зняли. Отут відкрутили і тут відкрутили. Ось ось стоїть трапеція. І знаєте, що смішне в цьому всьому? Ось, о, зараз поржете. Вона ж працює. А чому дворники не працюють? Хрен я знає. Коротше, з машина з мене вирішила біса погонити. Все працює. Коротше, збираємо то все назад. Ну і все, щиточки працюють. Летимо далі.